Добрий день. Е, На сайті телеканалу Fox News з- е, в розділі «Думки» з'явилася стаття з цікавою назвою «Ось шлях для президента Трампа до отримання заслуженої Нобелівської премії миру». Автор статті Ван Хіп молодший. Він є головою American Defense International Incorporation, він є колишнім заступником помічника секретаря армії С Ш А, є лауреатом премії королеви Єлизавети Другої за лідерство в галузі національної безпеки, і він є автором книги «Новий тероризм. Як з ним боротися». Е, Про що він пише в своїй статті? Е, Підзаголовок статті теж з претензією: «Стратегія передбачає використання відносин з НАТО та дипломатичних зусиль посольств». Е, Про що ця стаття? Він пише про те, що свого часу зацікавився питанням Нобелівської премії, е, коли наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років е, він працював консультантом в компанії Bofors, це шведський виробник озброєння. Так ось, е, Альфред Нобель на момент своєї смерті був власником цієї компанії Bofors. І Нобелівська премія е, по- з різних дисциплін, вона якраз і є, ем, скажімо, прибутком, який мав би отримувати Альфред Нобель е, з цієї компанії. Е, Всього за його заповітом е, вручаються премії з фізики, хімії, фізіології або медицини, літератури та миру. Е, Причому всі оці наукові і літературні премії їх вручають, е, присуджують різні шведські організації, а от Нобелівську премію миру вручає, присуджує комітет е, із п'яти осіб, обраних норвезьким парламентом. Ну, сьогодні Норвезький Нобелівський комітет відповідає за відбір лауреатів Нобелівської премії миру. Ну, а оскільки він призначається норвежським парламентом, то нікого не дивує, що історично членами цього комітету ставали колишні члени парламенту, ну або міністри Кабінету міністрів. Е, Оскільки подавати кандидатуру на Нобелівську премію миру можуть тільки так звані кваліфіковані номінанти, то нікого не дивує, хто саме зараз подає до Нобелівського комітету ем, оці от, ем, е, заявки на те, щоб включити до складу кандидатів е, Дональда Трампа. Е, Хто ж може бути цим е, кваліфікованим номінантом? Ну, це, по-перше, е, члени різних національних асамблей, національних урядів, е, чинні глави держав, попередні лауреати, ну, а також деякі, ну, всесвітньо визнані університетські професори, ну, тобто е, всесвітньо визнані вчені.
Ну і далі йдуть рекомендації, які мені особисто трохи нагадують книгу «Закони Паркінсона», як примусити того, кого треба, голосувати так, як треба. Рекомендації в, зако- в книжці «Закони Паркінсону». Тому цей от автор, він пише, ну, по-перше, що само присудження премії миру – це є дуже політичний процес, і тому з цим треба, як то кажуть, рахуватися і ставитись до цього теж треба як до політичного процесу. От він серед іншого згадує про те, як свого часу Нобелівську премію миру вручили Бараку Обамі. Йому було присуджено Нобелівську премію миру за обіцянку його бачення. Як ми пам'ятаємо, він нічого не зробив для справи миру, йому дали фактично авансом. Ну, і як пише автор статті, що його норвезькі другі, друзі були, ну, реально приголомшені, приголомшені таким рішенням. От, я свого часу записав відео, ось тут от є в правому верхньому куті, про те, що у Обами треба відібрати цю премію, тому що він її, по-перше, не заслужив, а по-друге, він її дискредитує своєю постаттю. Ну, то ладно. Далі автор пише, що норвезькі його друзі жартували, що Обама отримав премію тільки тому, що кілька лівих членів комітету хотіли зустрітися з ним і сфотографуватися. Ну, а на його думку, Трамп дійсно заслуговує на премію миру, тому що він, на відміну від Обами, реально намагається розв'язати, ну, або принаймні зупинити військові конфлікти в різних частинах світу. Ну, як я сказав, далі йдуть рекомендації в стилі книги «Закони Паркінсона», тобто на яких людей треба звернути увагу, яким чином з ними працювати, і як доносити інформацію. Але тут хочу два моменти з його статті все ж таки зупинитись. По-перше, він каже про те, що необхідно доносити інформацію до норвезької публіки і до норвезького комітету про дві постаті хоча б. Перше, це президент-республіканець Теодор Рузвельт, який свого часу отримав Нобелівську премію миру, незважаючи на протести ліберальних норвезьких політиків та шведських З М І. Справа в тому, що він був якраз посередником і він прикладав зусилля для припинення російсько-японської війни тисяча дев'ятсот п'ятого року. І саме за це йому і було присуджено Нобелівську премію миру. Ну, а другий, скажімо, епізод, на який він теж Хочу звернути увагу і який треба обов'язково максимально доносити до е, Норвезького комітету, це про те, що в дві тисячі двадцятому році е, Нобелівську премію миру отримав е, колишній губернатор Південної Кароліни е, Девід Бізлі, який на той момент був призначений Дональдом Трампом виконавчим директором Всесвітньої продовольчої програми. Е, Цю організацію, Всесвітню продовольчу програму, неодноразово протягом сорока років номінували на Нобелівську премію, але все так от і не приход-, не проходило. А от у дві тисячі двадцятому році, саме коли її керував призначенець Дональда Трампа, ці, ця організація разом з її виконавчим директором отримала Нобелівську премію миру. Я дам посилання на цю статтю в першому коментарі до цього відео. Можете самі її почитати, ну, тому що нічого, я би так сказав, серйозного особливо там немає, але сама тема Нобелівської премії, про яку останнім часом говорять всі, кому не ліньки, ну, вона викликає інтерес, тому от такий от несподіваний погляд людини, яка не є журналістом і яка висловлює просто свою думку, ну, інколи це буває цікавим. На все добре.